Це влог без світла, тому що нам сьогодні його вирубають і треба встигнути доробити всі замовлення, відзняти всі <laughs> замовлення до того моменту, поки сяде телефон і доки в мене знову не з'явиться світло. Тут я вже одягаюся на Хеллоуін, тому що мені потрібно було відзняти образ Мари. Вийшло дуже лякаюче.
Сьогодні буду показувати от такі от мотанки. Ще по плану сьогодні відправки кулонів, я вам там показувала. І ще кози. Все, це повна колекція. Це у нас набір «Дім» називається. Це у нас Різдво і це у нас прадавнє Різдво. Та, у нас на фоні стрілка, тому що зараз буде світло виключатися.
Тут я хвастаюся дечим новеньким.
Його ще ніде нема. Ви побачили його першими. Це мені вчора зробили, бо я виклинчила. Новеньке. Гарно, правда? Покажи своє. Кольцо, до речі, удобне, я його ношу вже рік майже. Я одна загубила і мені зробила ще одне. Змилувались. <laughs> Але сказала, що якщо я загублю його ще раз, мені більше не зроблю.
Може бути і в золотому, і в сріблястому.
Привітайся з людьми.
Гуляй.
Молодець.
Світло таки коцнули, і я монтувала відео у такій атмосфері.
У нас повертаються романтичні вечори з нашою лампою під назвою Дніпро. Йдемо пакувати замовлення. Так, сьогоднішні наші відправочки. До речі, у нас дивна статистика. Ну як дивна, просто раніше такого не було. Дуже багато закордонних імен. Десь точно рік я вже сама зазвичай відправляю посилки. І сьогодні, оскільки нема світла, моя мама вирішила мені допомогти. <laughs> Це так тяжко пояснювати. Мама, наприклад, не знала, що ми наш брендований пакет не зразу ставимо виріб в коробочку, а ми ставимо от під низ. Ой, вона вже його помнула. Цей вже збракований.
Де то я коробочку на опоку гарно склала.
Підписуємо посилочки. Йдемо відправляти посилочки. Всім гарного вечора. Я готова до Хеллоуіну. До побачення.